Друзі, не годяться ці насоси, що стоять ось тут. Не годяться вони. Приходять постійно на аварію, перегріваються, я так розумію. двадцять п'ять градусів вода. По паспорту вони витримують до сорока градусів. Не знаю. У мене три штуки такі стоять. Перегріваються, мушу швиденько замовив ось цей насос. На двадцять п'ять кубів. Тут вихід п'ятдесятий. І швиденько буду там переробляти. Я не знаю, у мене такий насос стоїть в мальковнику. Гарно працює. А як він буде тут працювати, не знаю. Тут, тут є частотник. Оцей. Я на повний режим не буду включати, я так розумію, якщо я поставлю посередині, ну, ясна річ, що буде менше качати, ніж двадцять п'ять кубів. Але е, я думаю, якщо меншу напругу поставлю, то він не буде так перегріватися. Якщо буде перегріватися, буду щось думати, щось інше. <laughs> Ось такі пироги у мене. Ой, кажуть, не мала баба клопоту. Нічого. Все буде добре. Ну ось, витягнув цей насос. Він не забитий нічого, я постійно періодично їх прочищаю кьорхером. Навіть ось всередині видно, що тільки тут обросло, та, а всередині, бачите, я прочищаю кьорхером. Він чистий. Ось. Клапан, той, що стоять, стояв на виході каналізаційний, от він. Я пружинку послабив, так що він от, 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 ледь-ледь працює. Тобто він опору ніяку не створює. Розумієте? О, висить. Ніякого опору не створює. Купив два таких, то, коротше, якийсь брак, видно, пішов. І вони не годяться. Не знаю, можливо, на форелі будуть працювати, де холодна вода. А тут вони нагріваються, виключаються і все, і нема циркуляції. Благо, що в мене два насоси стоять. Я приходжу, рівень падає, гуляє, та ну його. І я не знаю, від чого це. Чи це від генератора, чи від чого. Ну, але факт того, що два нових купив, і вони два, два нових отак працюють погано. А у мене третій, який вже пропрацював два роки. І він працює. Хе, дивно, правда? Так що ось така ситуація. Дивіться, як я вийшов з положення.
Просто засунув колінами, отак, скрутив ті коліна, щоб не вирвало. І встромив всередину. Насос там внизу, а тут просто от витягається. Розумієте, так? От. Такий напор. І то я на повну мощність не дав. То його легко витягнути і помити. Ну, не знаю. Буде працювати чи ні. Може, хтось ставив раніше такі насоси. Відгукніться, напишіть коментарі. Бо в мене в мальковнику отакий стоїть, е, я тільки не пам'ятаю, чи вісім тисяч кубів, чи скільки. А там він працює вже е, десь приблизно третій рік. Все нормально. А та, і там температура тридцять градусів буває, особливо коли я привожу мальків, тридцять градусів. А тут температура двадцять п'ять. <laughs> І от не знаю. На повну катушку я його не накрутив. Десь дві третіх поставив. Ось зараз покажу. Ну так, десь приблизно дві третіх. Від, мощ, від мощності. Не знаю. Боюся ставити на повну мощність. Цього хватає, в принципі, якби так виключився цей ще один насос виключився, да? Бо працює один, один працює насос, один вже все. Треба його теж знімати, глушити. І е, це, один насос працює, якби так він теж на аварію вийшов, ну то принаймні він буде працювати. Якась циркуляція буде. Хоч цих вісімнадцять-двадцять кубів, але принаймні буде циркуляція. Ось, так що зробимо цього виробника відомим. <laughs> І більше не купляйте такі речі. Ось, так, він гарно качає, я провіряв, двадцять п'ять кубів. Світла мало споживає, ну, але він не годиться. Не годиться для, для моєї системи. Ось так то. Ось так цей насос виглядає всередині. Значить, отут ми маємо вхід води. Тут така решітка пластмасова. Це клітчатка пластмасова. Він заплавлений е, в цьому в епоксидній смолі повністю. Десь отут виходить кабель. Десь тут виходить кабель і отак наружу. О.
Е, значить, вода проходить от тудою. Тут і виходить, виходить сюди. Значить, дивіться, яка в мене ідея виникла. Е, так як в ньому стоїть е, термостатичний, як то називається, таке реле, ну, подібне щось як на утюг, так розумію, пластинка. Перегрівається він, так, і виключається, входить в аварію, остиває через хвилин десять-п'ятнадцять, знову включається, працює деякий час, знову виключається. Я думав, що то через те, що наростає на ньому багато цього, тої грязюки, але ні, ви самі бачили, я показав всередині, він чистий, я його промиваю періодично. Значить, і температура води двадцять п'ять градусів, а по паспорту заявлено, що він витримує сорок градусів. Ну, бо як бачимо, що ні, не витримує. Дивіться, яка, яка в мене е, така ідея мене, е, в мене ідея така. Якщо би ось на цей мотор із епоксидної смоли натягнути такий тубус, циліндр такий натягнути, да? На нього із нержавіючої сталі. От тут, щоб було герметично, його там, ну, коротше, ну, ви розумієте. І зверху, щоб було герметично. От так, хоча б до сих пір. Це все е, герметично зробити. Ну, можливо, навіть не обов'язково герметично, але щоб було. Хоча б сюди, щоб було п'ять міліметрів. І оця вода, яка йде на підпитку, холодна, так? Холодна вода на підпитку, прямо із свердловини або, ну, із, із криниці, щоб її просунути через ось цей тубус, і, і холодна вода, вона би о, ну, обволікала оцей мотор з епоксидної смоли. Та? По-перше, там би не наростало оця грязюка на ньому. По-друге, він би охолоджувався цією водою, скажімо, та? А от десь тут вже би виходив, ну, скажімо, тут. Ця трубка вже би виходила, ну, можна було отак і всередині, або от наружу її вивести якось, ну, розумієте. І ось тут би вже підпитка прямо там в суматорі здійснювалася, через нього, через нього проходячи постійно і його охолоджуючи. Як вам така ідея? <laughs> Да, та, я Кулібін. Я вічно щось видумую. Ну, але що, викинути цей насос? Він працює, просто перегрівається. Як я сказав, що на форелі, мабуть, працював би добре. А ось на сомах не хоче. Шкода гроші викинути. Але я думаю, все-таки Все-таки буду робити отаку ідею. Буду пробувати. Ну, але може хтось подібне щось робив, бачив. Підскажіть мені, покажіть якусь ссылку, посилання в інтернеті, щоб я міг глянути на роботу чиюсь і, ну, розумієте. А так як я взяв оцей зараз наружний насос, ну так, так він, він як наружний, він може бути погружний, у нього решітка отак. Отак решітка. Одною рукою незручно. А всередині ротор. Ротор всередині, і вода, вода проходить туди, і там, одним словом, він, оця катушка остиває від цього ротору. Е, у мене похожого такого плану насос стоїть в цьому озері. Я показував. Сан-Сан там шістнадцять тисяч, але в нього ще плюс, е, крім от тудою всас робиться, е, то ще в нього тут є по корпусу, по корпусу отак. І з тої, і з другої сторони. І вода, він воду затягує, я так розумію, що охолоджує всю ту катушку. І охолоджує катушку. А так як у цьому насосі, що я тільки що показував, тому червоному, та, двадцять п'ять кубів, немає ось тудою, щоб він охолоджувався, то я подумав, якщо би його витягнути, оце відкручується, тут прикручується труба, його би витягнути, поставити його знаружі, <laughs> але поставити його, скажімо, теж в єм-, ємкість поставити з холодною водою, через як-, через яку би проходила холодна вода, теж на підпитку, а він би там стояв всередині. Ну, ясна річ, щоб е, оце вихід, вихід, е, все то герметично зробити, та? Оце в суматор, всас, а з нього вихід вже от наружу, та, і, би под-, і подавав би е, в біофільтр. І він би також повністю був би занурений в холодній воді, у цій ємкості. Та? От. І я думаю, що він би охолоджувався. Ну, художник з мене ніякий, але не судіть строго. Але як вам така ідея? Коментуйте, задавайте питання, поправляйте мене. Чекаю на відповіді ваші.